А потім стають вашими партнерами і тут закривають відсотки. Я хочу вам подякувати за те, що ви у нас є. Я вас дуже всіх люблю.
Дякую.
І я дуже рада, що сьогодні попала до вас.
Дівчатка з твоєї команди є це?
Ні, тут немає. У мене більш Вінницька область і Харків.
Добре.
Хочу сказати, Катюша, я тебе дуже-дуже вітаю, і в нас є така гарна традиція, того що насправді ми тебе вітаємо практично кожну презентацію, правда, з новим дипломом. Це вау.
Дякую.
Умнічка. Так, ну що, наші нагородження на сьогодні, це все. Для вас, я думаю, варто зробити тут, знаєте, правильний висновок. Є куди рости і розвиватись. І компанія ФАРМАСІ, сьогодні Ельміра вам говорила, вона ж турецька, а Туреччина що у нас асоціюється? З щедрістю. І ось цих 27 автомобілів. Давайте подивимося, які у нас були переможці автопрограми, тому що у нас з'явився в нашому регіоні ще один. У нас Марія Щепановська, вже бачите, місто Тернопіль, жила вона в селі Домаморич, переїхала в Тернопіль. До речі, Віки вже теж можна міняти на Тернопіль з Дорогичівки. Тобто дівчата здійснюють свої мрії, вони забирають автобонуси і разом з тим, що Марія, що Віка, вони купили вже квартири в місті Тернопіль. Людмила Козачук теж стала переможцем в цьому році автопрограми. Вона закрила автопрограму за 2 роки і вже отримала свій такий крутий чек майже на 650 тисяч гривень. Уявіть. Уявляєте, ось ви в руках з таким чеком. Вона буде купувати, теж казала, автомобіль, докладати гроші. Вона хоче там якийсь купити собі ще крутіший автомобіль. Ось такі наші переможці. Це я взяла тільки наших дівчат просто з регіону, яких ви знаєте, з якими ви зустрічалися десь на зустрічах. Це все реально. Згадую історію, коли розказувала Людмила, що вона, коли я їй телефонувала, я кажу, пиши заяву, тому що ти ж закрила статус, пиши заяву на автобонус. Вона каже, Ніна, ти що, яка заява на автобонус? Ні-ні-ні, кажу, пиши. Людина написала заяву, дивіться, і зробила той автомобіль. Тому це все реально, аби ви ставили собі бажання. А є в залі ті, хто має водійське посвідчення? Є. А є ті, хто водить автомобіль. Не тільки має, але й водить автомобіль. Так. А хто хотів би мати автомобіль і водити автомобіль? Є такі? А хто хотів би отримати автомобіль з салону, з бантом від компанії ФА? Я ще не договорила, Катя вже руку тримає від компанії ФАРМАСІ. Хтось піднімає дві. Супер. І ви знаєте, це Це не просто мрія. От ви собі це загадайте, і для цього ми з вами можемо прописати дії. Тому що колись цю машину забрати, як не зараз. Нащо чекати ще 10, 50 чи 80 років? Якщо це можна забрати за 2 роки, вони пролетять дуже швидко, насправді. Мені здається, я тільки ходила вагітна, моїй дитині вже 2 роки. Коли прийшов цей час, невідомо. Він для вас промайне, і ви будете вже на автомобілі. Ви не вспієте зогледітись, як вам Ельміра Мурадян, Мурат Налчаджіоглу, Артем Яворський будуть вручати новесенький автомобіль, ключі від вашого автомобіля. Так, у мене ще кілька слайдів, і ми будемо з вами завершувати. І ці слайди, насправді, напевно, ну, особисто для мене вони найбільш мотиваційні, тому що я колись прийшла в компанію саме тому, що тут є подорожі. Хто любить подорожувати? Ви знаєте, я до мережевого маркетингу ніколи не була за кордоном. От 15 років назад я ніколи не була ще за кордоном. А зараз я побувала в 24 країнах світу завдяки цьому бізнесу. А в деяких країнах неодноразово. Такі країни, як Польща і Туреччина, вже не рахую, бо я навіть не знаю, скільки разів я там була. Тобто певні країни я повертаюся і повертаюся. І, до речі, Арабські Емірати, куди в нас дівчата теж літали, 12 переможців, я теж була в Арабських Еміратах, і це неймовірна країна, і у нас там були 12 лідерів, 4, до речі, з нашого регіону, які не так давно повернулися з Еміратів. Ми тут якби вже холод наступив, а дівчата собі там ніжилися, робили яскраві фотографії, отримували такі враження, такі емоції. Вони, ну, хтось плакав від щастя, хтось сказав, не може повірити, що це відбувається з ним.